Продовжуємо наше дальше розваження Євангелія минулої неділі, де євангелист говорить, що коли Христос проповідував у Капернаумі, і от принесли до нього чоловіка, повністю розслабленого, принесли четверо чоловік. І є такі слова: із-за великого народу не могли дістатися до Христа і йдуть, як би сказати, на такий радикальний вчинок. Розібрали стелю і поставили чоловіка хворого перед Спасителя. Дорогі во Христі, чи не знайшлося тоді людини, котра слухала Слово Божого Христа, щоби сказати: «Люди, ось принесли чоловіка хворого. Давайте дамо дорогу, щоб вони принесли до Ісуса його». Не знайшлося такої людини. І всі слухали Слово Боже, і всі на той час вважали себе християнами. І те ж саме Євангеліє, і те ж саме повторюється до сьогоднішнього часу. Отже, на той час, коли ми розбирали то Євангеліє, напевно, тільки тих чотири чоловіка, що принесли того п'ятого, виконували заповідь: «Люби ближнього свого, як самого себе». Решта, певне, люди були зовсім глухі і німі до чужої біди і до чужого болю. Отже, як я вже казав, те саме можна зустріти і в сьогоднішній час. Отже, я сповідав в одній із церков, і підходить жінка вагітна. Як виявилося, що вона хотіла посповідатися, бо мала йти родити. І прийшла до церкви, ніхто не уступив дорогу до сповіді. Більше того, ніхто навіть не сказав, не дав місця, щоби оця жінка сіла. Отже, дорогі во Христі, у пості якраз є оце розважання, що до молитви мусимо додати якесь добре діло. А більше того, коли юнак прийшов до Ісуса і спитав, які є заповіді найважливіші, то Ісус, Він відповів йому. Каже: «Люби Господа Бога всім серцем своїм, всією душею своєю, всією думкою твоєю, а ближнього люби як самого себе».
Отже, і тому кожен християнин має задумуватися над тим, над тою заповіддю. Отже, що я зробив своєму ближньому? Більше того, Христос каже в однім із своїх Євангелій, що каже: по тому пізнають, що ви є учні мої, що буде між вами любов, що буде між вами взаємність. Отже, бачимо, що ті чотири чоловіка, вони роблять, що можуть. Отже, вони не принесли для цього п'ятого чоловіка, що був розслаблений, вони не принесли купу грошей, купу золота, срібла. Вони роблять для нього все, що вони можуть, все, що в їх силах. Але вони віддають себе, самі себе. Отже, коли ми добре розважуємо хресну дорогу, то бачимо, що коли Вероніка підходить до Ісуса і втирає тільки лице. І цей вчинок Спаситель приймає. Отже, Вероніка не могла допомагати Ісусові нести хрест. Вона не могла відігнати вояків, щоб врятувати його. Вона робила все, що могла. Отже, тому, дорогі во Христі, оця любов до свого ближнього, повага до свого ближнього, вона не вчиться в церкві. Початок тої любові — це є в християнській родині. Отже, це є наука. Наука з маленької дитини. І так як той садівник щепить сад дуже акуратно, дуже тонко, і так само дитині з малих літ якраз прищіплюється тута любов і повага до свого ближнього, щоб зробити для когось добро, щоб стати, як то кажуть, дитиною Божою, учнем Христовим. Бо Він ж сам казав: «По тому пізнають, що ви є мої учні, що будете мати любов між собою». І не кажімо, дорогі во Христі, що ми або діти наші, що ми того не розуміємо. Кожен з нас все розуміє. Кожен з нас все прекрасно знає. Але деколи от наше я, деколи наша та байдужність, вона нам не дає правильно дивитися, правильно зробити наші вчинки. Ми йдемо просто, бо ми йдемо. Ми робимо те, що ми робимо. Але деколи ми про це не думаємо.
І от один батько запитав свого сина, котрий прийшов зі школи, каже: «Сину, чи ти знаєш, що таке є любов?» А він каже: «Так, тату, я знаю». Він каже: «Тоді поясни мені, що то воно таке є». І він почав пояснювати, каже: «Тату, сьогодні я віддав свою курточку дівчинці, бо вона була змерзла. Але тепло було мені». Слава Ісусу Христу!
Слава Ісусу!
Отже, бажаю всім вам гарного, Богом благословенного дня. Бажаю всім мирного дня. Моліться, тому що молитва має дуже велику силу. І нехай наша молитва буде тим захистом, перше для наших воїнів, які виконують обов'язок захисту Батьківщини. Нехай вона буде щитом захисту, щоб кожен той воїн повернувся додому, кожен, хто пропав безвісті, щоб знайшовся. Мир і благословення всемогущого Бога, Отця і Сина, і Святого Духа, нехай зійде на вас і перебуває з вами по всі дні вашого життя. Амінь.